Вітаю! Сьогодні ми з вами використаємо інструмент екструдування. Це дуже цікавий і корисний інструмент, за допомогою якого ми можемо дуже сильно змінити форму нашого простого об'єкту. І з допомогою цього інструмента можна зробити багато різних об'єктів навколишнього світу. Наприклад, монітор, стіл там, і багато чого іншого. Так, отже, ми обираємо наш об'єкт куб. Для прикладу, з допомогою цього інструмента зробимо монітор нашого комп'ютера. Треба перейти в режим редагування. Отже, в цьому режимі є наш інструмент екструдування. Ось він зараз вже виділений. Так, для роботи спочатку змінимо форму нашого об'єкта. Зробимо його трошки зразу вище. Так, і зверху теж трошки і знизу. Так. Є. І далі з допомогою інструмента екструдування так, витягнемо передню нашу грань. Так, от зараз інструмент для роботи з гранями використаний. Так, вибираємо передню грань, витаскуємо. Подивіться, коли ми її витягнули, то з'явилися у нас нові грані по бокам, 4 штуки. Отже, інструмент екструдування, він створює нові грані навколо грані, яку ми перемістили. Так, отже, тепер я цю грань трошки назад здвину, кнопка S, щоб зменшити трошки розмір. О, думаю, достатньо. Так, переміщу її тепер назад. Таким чином. Так, і екструдую тепер трошки всередину. О, ну і бачимо, монітор готовий. Точно так ми можемо позаду додати ніжку. Вибираємо задню грань, екструдуємо, кнопка S, зменшуємо розмір.
Можна Ctrl плюс натиснути і трошки подвинути задню частину нашого монітора вперед, якщо вам кажеться, що він тут. Так. І далі ми можемо ось цю грань екструдувати ще раз. Думаю, достатньо. Знизу з'явилась нова грань, її екструдувати донизу. Трошки екструдуємо. Отже, бачимо, це інструмент екструдування. Дозволяє нам робити ось такі цікаві речі. Екструдуємо ще раз. І передню екструдуємо трошки вперед. Ось так. Так. Ну і можна тепер взяти бічні грані у нас, перемістити трошки сюди. І з іншої сторони точно так. Раз, два, три, чотири, на сім позначок. Тут вийшло. Отже, ось таким чином ми можемо екструдувати об'єкти і екструдувати частини об'єкта, його грані. І за допомогою цього можемо створювати нові об'єкти самої різноманітної форми, якої нам потрібно.